Колеги, вітаємо. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас брифінг за участі Саковського Сергія Володимировича, начальника Первомайської районної військової адміністрації. Вітаємо вас. І сьогодні ми будемо говорити про те, чим жив Первомайський район. Спочатку вам слово, потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Вітаю всіх учасників брифінгу. Хочу сказати, що сьогодні поговоримо про життєдіяльність нашого району протягом першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Також по загальній ситуації вона відносно спокійна, наскільки це можливо під час військового стану. Пріоритетними завданнями і напрямками роботи Первомайської військової адміністрації, як були і залишаються, це безпековий напрямок, це підтри-, соціальна підтримка населення, також допомога Збройним силам та ветеранська політика. Але хочу розділити свою інформацію на декілька блоків. Один із основних блоків – це бюджет. Від його наповнення і витрат залежить життєдіяльність всіх галузь, галузів, які знаходяться на території району. Тому станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до місцевих бюджетів району надійшло без урахування трансфертів двісті шістдесят дев'ять мільйонів гривень, що становить сто п'ять і три десятих відсотка виконання за перший квартал поточного року. Станом на ту ж дату, на перше квітня, видатки місцевих бюджетів району становлять чотириста п'ятдесят дев'ять і п'ять десятих мільйона гривень або вісімдесят три і вісім десятих відсотка виконання за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Видатки місцевих бюджетів спрямовані на оплату праці працівників бюджетних установ з нарахуваннями, це двісті сімдесят один мільйон гривень, оплату за спожиті бюджетними установами енергоносіїв і комунальні послуги, це близько шістдесяти одного мільйона гривень. Також ічні, інші поточні видатки сімдесят два мільйона гривень, капітальні видатки становлять п'ятдесят три і сім мільйонів гривень. Із загального обсягу витрат місцевих бюджетів спрямовано також на заходи територіальної оборони та підтримки Збройних сил України сім і сім мільйонів гривень, фінансування інших заходів і програм цивільного захисту один і один мільйон гривень, також оплату заходів з підготовки та сталого проходження зимового опалювального і зимового періоду дев'ять і вісім десятих мільйона, також поточний капітальний ремонт систем водовідведення та водопостачання дев'ятсот тисяч, видатки, пов'язані із ремонтом та утриманням доріг два і вісім мільйона. Щодо закупівель, то станом на перше квітня подано тисячу дев'яносто одне оголошення через площадку «Прозоро» про проведення закупівель на загальну суму двісті шістдесят шість і один мільйон гривень.
Дуже важливим і пріоритетним напрямком роботи Первомайської державної адміністрації є соціальний захист населення. Тому і заходи з цього напрямку направлені на надання підтримки тим членам суспільства, які з певних обставин опинилися в скрутному становищі або потребують фінансової допомоги. Всі напрямки роботи щодо соціального напрямку захисту населення направлені на реалізацію державних програм соціального захисту населення, а саме, що сюди входить? Це здійснення виплат з усіх видів державних допомог, також компенсацій малозабезпеченим верствам населення, надання соціальної підтримки та координації надання соціальних послуг особам похилого віку, інвалідам, сім'ям та особам, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ця вся державна політика здійснюється у нас через управління соціального захисту при Первомайській державній адміністрації, військовій адміністрації. Забезпечено виконання бюджетних програм державного бюджету, визначених Міністерством соціальної політики України з січня по березень включно дві тисячі двадцять п'ятого року в загальній сумі сорок вісім і дві десятих мільйона гривень. Щомісячно вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят три жителі територіальних громад нашого району отримали державні соціальні допомоги. Також проведено нарахування та виплату по сімнадцяти видам державних допомог, адресних допомог на суму вісімдесят два і одна десята відсоток мільйонів гривень. Також управлінням забезпечується проведення верифікації державних допомог та моніторинг інформації, наданої заявниками для отримання відповідних державних допомог. У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року проведено верифікацію виплат на проживання внутрішньо переміщеним особам, які зареєструвалися в громадах нашого району. За результатами верифікації припинено виплати трьом особам із числа внутрішньо переміщених особ на загальну суму вісімнадцять тисяч гривень. Також станом на кінець квітня на обліку в єдиній інформаційній базі даних внутрішньо переміщених осіб по району зареєстровано десять тисяч вісімсот тридцять п'ять таких осіб, які проживають на території восьми територіальних громад. Здебільшого проживають у приватному секторі. Місця компактного проживання визначені у територіальному центрі надання соціальних послуг Первомайської міської ради, де протягом року і відповідного періоду проживало тридцять п'ять таких осіб. Також відповідна категорія забезпечується виплатами на проживання. Виплати, виплатами за відповідний період були забезпечені дві тисячі двадцять сім осіб з числа В П О. А якщо рахувати з початку повномасштабного вторгнення з лютого двадцять другого року, то такі виплати, виплати становлять п'ятсот сімдесят чотири цілих вісім десятих мільйона гривень, де було виплачено і надано такої допомоги. Також забезпечується державна підтримка осіб, які мають статус постраждалих від наслідків Чорнобильської катастрофи. На обліку в Первомайському районі обліковується чотириста вісімдесят одна така особа, де протягом трьох місяців проведені виплати даній категорії громадян на суму близько триста тридцять дев'ять тисяч гривень. Сюди входить щомісячна грошова допомога на пільгове забезпечення продуктами харчування, також компенсація на втрату здоров'я та допомога на оздоровлення. Також компенсації пов'язані з наданням додаткової відпустки працюючим особам. Проводяться виплати соціальних стипендій дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, та з осіб з числа, з їх числа, де у разі продовження навчання до двадцяти трьох років або до закінчення закладів освіти протягом трьох місяців поточного року виплачено сто сімдесят одна цілих одна десята тисячі гривень двадцяти двом таким дітям. Також проводиться забезпечення дітей з інвалідністю реабілітаційними послугами в громадах і на, по Україні. На черзі забезпечення реабілітацією дітей з інвалідністю знаходиться у нас шістнадцять таких осіб, які проходять з, відповідно до плану реабілітацію згідно графіка. Станом на перше квітня таку реабілітацію вже пройшла одна дитина, тому інші чекають, і вже сьогодні також дві дитини готуються з травня місяці отримати відповідні послуги. З початку року забезпечені така група населення забезпечення технічними засобами реабілітації через Миколаївський фонд осіб з інвалідністю. Це п'ятдесят дві особи отримали відповідне технічне оснащення. І систематично ми надаємо консультації стосовно навчання та працевлаштування. В рамках бюджетної програми управлінням соціального захисту забезпечується виконання заходів також з професійної адаптації ветеранів війни, членів їх сімей та демобілізованих осіб. З початку року для проходження професійної адаптації виділено сто сімдесят шість тисяч гривень. За перший квартал подано сім заяв та укладено договори на проходження навчання за спеціальністю водій автотранспортних засобів категорії Б.
Е, Дуже важливим питанням залишається зайнятість населення на території району. Протягом січня-березня дві тисячі двадцять п'ятого року на обліку в Первомайській філії Центру зайнятості перебувало тисяча п'ятсот тридцять безробітних, в тому числі внутрішньо переміщених осіб двісті одинадцять, учасників бойових дій п'ятдесят дві особи. За відповідний період двісті дев'яносто один безробітний отримав допомогу по безробіттю, в тому числі із числа В П О сімнадцять осіб, з числа учасників бойових дій одна особа. За звітній період було працевлаштовано двісті сорок один безробітний, із числа В П О дев'ять осіб, з учасників бойових дій три особи. Всього по Первомайському району в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року прийнято шістдесят п'ять позитивних рішень щодо е, надання компенсацій тридцяти двом роботодавцям за працевлаштування тридцяти п'яти осіб. Крім того, діють державні грантові програми, направлені на підтримку українського бізнесу в умовах війни. Завдяки цим програмам можна отримати кошти на відкриття та розвиток власного бізнесу та втілити свою бізнес-ідею. Так, в першому кварталі прийнято п'ять позитивних рішень щодо надання мікрогрантів та грантів на створення або розвиток власної справи. З початку року також в рамках проекту «Є робота», який включає порядок надання грантів та створення та розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей, кошти мікрогранту в сумі двісті п'ятдесят тисяч отримала дружина ветерана, що є суб'єктом господарювання. З метою організації суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану на території нашого району моїм розпорядженням затверджено перелік суспільно-корисних робіт і також замовники суспільно-корисних робіт. На виконання суспільно-корисних робіт замовниками робіт з центром зайнятості укладено сім договорів. До робіт е, залучено сто сімдесят дві зареєстрованих безробітних особи. Важливий на сьогоднішній напрямок, який реалізується через державну адміністрацію, військову адміністрацію, це є ветеранська політика. З метою забезпечення на території району у восьми територіальних громадах створено сервісні центри, центри надання соціальних послуг, де працевлаштовано вісім фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, які надають, які надали протягом січня-березня сімдесят одну соціальну для ветеранів війни та членів їх родин. Також в територіальних громадах прийняті та діють комплексні програми щодо підтримки ветеранів та демобілізованих осіб та членів їх сімей. Загальна сума запланованих видатків у дві тисячі двадцять п'ятому році на фінансування вищезазначених програм становить більше дванадцяти мільйонів гривень. За перший квартал уже виплачено близько двох мільйонів безпосередньо для підтримки ветеранів війни, сімей загиблих та поранених військовослужбовців, сімей військовополонених. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року, як ви всі ми знаємо, в Україні запрацювала нова програма за підтримки першої леді Олени Зеленської – це ветеранський спорт в рамках програми безбар'єрності, в межах якої надаються раз на три місяці військовослужбовці, ветерани можуть отримати, зареєструвавшись через портал Дію, півтори тисячі гривень на відповідне заняття спортом. Що це дає? А програма сприяє фізичній та психологічній реабілітації ветеранів, допомагає відновити здоров'я та знизити рівень стресу. В межах цієї програми кожна територіальна громада району розробила заходи з підтримки ветеранського спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Особлива увага приділяється в першу чергу інформаційній роботі та комунікації з представниками бізнесу, які реалізують свою діяльність в фізкультурно-спортивній сфері. Так, до програми на території міської ради долучилася фітнес-клуб «Алекс», де вже з метою реабілітації суглобів оздоровлення пройшло і проходить чотири військовослужбовця. На території Врадіївщини також долучився спортивний клуб «Динамо Врадіївка», де дві особи з числа ветеранів там займаються спортом. На території Кривоозерської селищної ради громадське об'єднання «Спортивний клуб «Атаман» надає на безоплатній пільговій основі послуги із заняттям фізичною культурою і спортом для ветеранів війни, членів їх сімей, де також по програмі один учасник пройшов відповідну реабілітацію і продовжує займатися спортом. Також на території району, щоб зацікавити молодь фізичною культурою і спортом, вже другий рік поспіль за ініціативи президента Володимира Зеленського на підтримку учнівського спорту проводимо змагання серед учнів пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Так, у березні-квітні цього року пройшов третій районний етап під гаслом «Разом переможемо». У фінальних змаганнях з баскетболу, волейболу, гандболу, регбі, футзалу, черлідінгу, шахів, легкої атлетики, спортивного орієнтування взяли участь сімсот вісім юнаків та дівчат з шістдесяти шести команд закладів загальної середньої освіти району. За підсумками змагань переможці сьогодні представляють наш район та свою громаду і навчальний заклад в наступному четвертому етапі обласному. Всього представляє в нас двадцять одна команда, по чотири команди з видів спорту баскетбол, волейбол, футзал, по одній команді гандбол, черлідінг, регбі і по дві команди спортивне орієнтування, шахи, легка атлетика. Тому сьогодні разом із дітьми, разом з нашими військовослужбовцями рухаємося разом до перемоги пліч-опліч. Дякую за увагу. Готовий відповісти на ваші запитання, якщо є такі запитання.
Колеги, є запитання? Давайте, у нас акредитовані, акредитоване видання Гард Сіті, і в них від журналістки Наталії Клименко, зараз я відкрию, щоб зачитати. Отаке питання надійшло. На Миколаївщині виявлено непридатні хімікати, що залишилися ще з радянських часів. Було комісійне обстеження. От, і яка зараз інформація щодо цих хімікатів, чи можете ви надати відповідь? І, власне, два питання. Чи є власник цих хімікатів і хто несе за це відповідальність? Дякую.
Дякую за запитання. Дійсно, це питання піднялося в дві тисячі двадцять четвертому року Первомайської військової адміністрації, де ми постійно проводимо інвентаризацію. Хочу дати таку загальну інформацію, що на території району зберігається сорок шість і сім тонн непридатних до використання хімічних засобів захисту рослин, також шістдесят тонн забрудненого ґрунту та дев'ятнадцять залізобетонних контейнерів, ну, орієнтовна вага була їх сто п'ятнадцять тонн, в яких зберігалися, наголошую, зберігалися непридатні до використання пестицидів, в тому числі на території Арбузинської територіальної громади, Врадіївської, Кам'яномостівської і Первомайської, Синюхобрідської громади. Так, на території Первомайської міської громади в селі Підгородня дві і дві тонни рідка фракція, і на території Синюхобрідської територіальної громади це півтонни відповідно рідкої фракції. Інші це бетонні конструкції, це земля, де раніше було зберігається, тобто не несуть такої катастрофічної ситуації, крім рідкої фракції. Але сьогодні ситуація під контролем і вона поступово вирішується. Вказані хімічні засоби рослин, вони накопичувалися протягом дуже багатьох років ще при Радянському Союзі, колишніми колгоспами та радгоспами, і після їх реформування, ну, тривалого часу були непридатними до використання і перейшли в відповідну категорію. Також протягом дві тисячі власник не встановлений у зв'язку із тим, що ми знаємо, які події до цього відбулися. Протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років в декілька етапів вже проводилася на території району утилізація відповідних відходів. Так, у дві тисячі восьмому році було утилізовано понад сорок п'ять тонн і близько п'ятдесяти тонн у дві тисячі одинадцятому — дванадцятому роках. Сьогодні, сьогодні, відповідно до чинного законодавства, згідно з пунктом п'ятим статті дванадцятої Закону України про управління відходами на території громад за територією населених пунктів, якщо знаходять відповідні відходи, за них, за їх утилізацію та збереження відповідають місцеві державні адміністрації. Тому у дві тисячі двадцять четвертому році, коли була проведена інвентаризація, де були знайдені, скажімо так, бочки, які зберігалися без дверей, не в належному стані, було проведено терміново комісію ТЕП, де за рішенням комісії було звернення до територіальних громад, де знаходиться, але завдяки тому, що обмежений фінансовий ресурс, який потрібно на реалізацію утилізації здійснювати на зберігання, тому що цю роботу повинен здійснювати виключно ліцензу-, компанія, яка має відповідну ліцензію. В нас в області такої компанії немає. Ми вийшли на відповідну компанію в Одеській області, де зробили попередній розрахунок, і ми з відповідними розрахунками звернулися до регіональної комісії ТЕП Т Н С. Рішення обласної комісії ТЕП Т Н С було розглянуто і прийнято позитивне рішення, де двадцять другого квітня була виїзна комісія, був огляд відповідних місць, і от сьогодні, тридцятого числа, засідає постійна комісія з екології обласної ради, де я вважаю і думаю, переконаний в тому, що депутати, які виїжджали і бачили, в якому стані знаходиться, першого травня винесуть на сесію відповідне рішення щодо виділення коштів на утилізацію відповідних відходів.
Дякую. Колеги, є ще запитання? Немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Завершуємо. Дякую. Дякуємо.
Дякую.
Разом до перемоги. Дякую.